Часто люди думають, що цукровий діабет другого типу – це спадковість. Якщо у бабусі був, у мами був, то і у мене буде. Але діабет другого типу виникає через наше харчування і наш спосіб життя. Йому передує інсулінорезистентність, метаболічний синдром, переддіабет. Цей процес не виникає раптово, і для того, щоб отримати діабет другого типу, треба дуже постаратися і не помічати метаболічного синдрому, не помічати інсулінорезистентності. Але якщо переглянути своє харчування і свій спосіб життя, можна легко позбутися цукрового діабету. Якщо у вашому раціоні багато вуглеводів, це хліб, хлібобулочні вироби, торти, тістечка, макаронні вироби, картопля і тому подібне, то ви зі швидкістю ракети летите до цукрового діабету. А щоб цього позбутися, необхідно обов'язково поміняти харчування, відмовитися від продуктів, які дуже піднімають рівень цукру в крові, налагодити водний баланс і пити живу біодоступну воду. Обов'язково допомагати організму налагоджувати роботу наших органів фільтрів, очищаючи організм, і давати необхідні нутрієнти. А кому цікаве комплексне відновлення, ви можете в коментарях під відео писати «хочу», а краще відразу пишіть мені в приватні повідомлення.